Гучне вбивство в Одесі. Вдень в середмісті вбили активіста Дем'яна Ганула. Поліція відразу оприлюднила фото підозрюваного і згодом його затримала. Вбитий 31-річний Ганул, відомий в Одесі громадський діяч, був учасником Революції гідності, вступив в правий сектор, згодом очолив громадську організацію «Вуличний фронт», яка боролася з незаконною забудовою, імперськими символами та з порушеннями закону про мову. Є також інформація, що в Росії його заочно обвинувачували за кількома статтями Кримінального кодексу. Більше про злочин і про те, як затримували ймовірного вбивцю, вже в цьому випуску ТСН. Чекаємо на пряме увімкнення з Одеси через кілька хвилин. Співробітники СБУ та Нацполіції затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві громадського активіста Дем'яна Ганула. Зухвалий злочин він вчинив в людному місці посеред дня. Поліція розслідує цю справу як убивство на замовлення. З нами наживо з Одеси зараз кореспондентка ТСН Олена Черняєва. Маємо її на прямому зв'язку. Олено, отже, розкажи, що на тепер відомо про ймовірного вбивцю і як його затримували.
Вітаю, Святослава. Ми зараз на місці злочину. Це багатолюдний проспект. За кількасот метрів звідси райвідділок поліції, поруч кінцева зупинка маршруток, кафе, магазини, дитячий майданчик тощо. Ще 2 години тому тут все було огороджене, працювали десятки криміналістів. Зараз огорожу вже зняли. І саме тут, близько 10-ї години ранку, сьогодні пролунали постріли. І вже після, за 5 годин, саме на цьому місці правоохоронці розповіли про все, що на цей момент вже відомо про вбивцю. Голова Нацполіції повідомив, що стрільцю 46 років, він військовослужбовець, але з кінця лютого перебуває у розшуку, бо самовільно залишив військову частину. Його затримали по гарячих слідах в квартирі, де він переховувався після вбивства. Години тому на Європейській площі в Одесі пройшла акція вшанування пам'яті Дем'яна Ганула із свічками та прапорами. Ну а більше про злочин людини, яка стала його жертвою, та про безпосередньо причини вбивства пропоную подивитися у сюжеті. О 10:30, коли тут пролунали постріли, на цьому проспекті було багато людей, зокрема і туристів. Очевидці кажуть, що вбивця діяв цинічно, холоднокровно. За кілька кроків до Дем'яна Ганула вистрілив йому у спину, а потім неспішно вже в лежачого зробив контрольний постріл. Голова Нацполіції повідомив, що стрільцю 46 років. Він військовослужбовець, але у лютому самовільно залишив військову частину і перебуває у розшуку. Дезертира затримали по гарячих слідах. З невідомої причини він не позбавився зброї. У його квартирі знайшли дві гранати і пістолет, з якої, ймовірно, він і стріляв.
Фактично по гарячим слідам за 5 годин Ну, особу встановили швидше, а потім встановили місце перебування. І десь близько 16-ї години особу було затримано. Не виключаємо, що цей злочин вчинений на замовлення російських спецслужб.
31-річний Дем'ян Ганул – відомий в Одесі громадський діяч, блогер і волонтер. Був учасником Революції Гідності, вступив у "Правий сектор". А пізніше очолив "Вуличний фронт", який боровся з незаконною забудовою, імперськими символами та порушеннями закону про мову. На Ганула вже вчиняли замахи, били, обстрілювали та палили авто. Його особисті дані російські ресурси виклали у відкритий доступ і призначили винагороду за напад. Є також інформація, що в Росії його заочно обвинувачували за кількома статтями Кримінального кодексу. Його друзі кажуть, Дем'ян дотепер отримував погрози.
Я вважаю, що це однозначно замовне вбивство. Я від нього чув, що за ним досить давно слідкували. В нього була максимально проукраїнська позиція. Багато хто її не розділяв, але це його вибір, це його позиція. Він її тримав.
Версій самого злочину кілька. Основна – це замовлення росіян, але є й інші. Зокрема, керівник СБУ Одещини розповів, що в жовтні минулого року правоохоронці затримали організатора іншого замовного вбивства по гарячих слідах. І однією з цілей його також був Дем'ян Ганул. Друзі та однодумці загиблого називають те, що сталося, публічною стратою.
Зараз вже російська пропаганда дуже і дуже все це розповсюджує. Це публічна страта, от саме направлена в тому числі на те, щоб дискредитувати українську владу. І він постійно займав дуже таку активну позицію, і саме це дратувало багатьох. Він очолював, можна сказати, такий в публічному просторі проукраїнський рух і все те, що відбувалося на захисті саме державницької позиції в Одесі, це відбувалося за підтримкою Дем'яна. Да. Саме тому от така показова фігура була показово, скажімо так, страчена. Це дуже боляче, бо ми друзями були.
Поліція кваліфікувала вбивство як замовне, але нині під вартою лише виконавець, тож злочин ще не розкритий. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН, Марафон. Єдині новини.